Цих підприємств. Проте, на жаль, у цій ставки виробітника першого розряду без дотримання відповідних співвідношень, якщо за грудень дві тисячі одинадцятого року таку заробітну
Трирічна угода між облдержадміністрацією, Федерацією профспілок і об'єднанням роботодавців передбачала сто тридцять вісім пунктів взаємних зобов'язань. Показовим визначено дві тисячі дванадцятий рік, про здобутки якого і говорили представники ради.
залишатися поза увагою п'ятий розділ.
Соціальні партнери, це влада, профспілки і роботодавці в цьому році спрацювали, на мою думку, позитивно.
Незважаючи на виконання основних показників, залишаються певні проблеми.
Вдалося протягом року відкрити більше двадцяти п'яти тисяч робочих місць.
Водночас було ліквідовано сімнадцять і сім тисяч робочих місць або шістдесят шість і три десятих від новостворених.
Але процес по створенню робочих місць все-таки розпочався.
В середньому по області питома вага вакансій із мінімальною заробітною платою становила сорок один відсоток,
В області середня заробітна плата складає більше двох тисяч триста шістдесят три гривні,
що на двадцять один і сім десятих або на шістсот п'ятдесят шість гривень менше середньодержавного показника.
але вона підвищувалася.
За статистичними даними, у дві тисячі дванадцятому році у відпустках без збереження заробітної плати з дозволу адміністрації перебувало три і сім тисяч працівників, півтори проценти їх штатної чисельності. У режимі скороченого робочого дня тижня працювали сімнадцять з половиною тисяч працівників, це сім відсотків.
В Житомирській області на одне вільне робоче місце дванадцять претендентів, а в північних районах на вакансію припадає по кілька сотень безробітних.